Наступний наш гість, представник Центру правової допомоги, це засновник мережі юридичних компаній Максим Дзісь. Прошу, пане Максиме.
Для мене є честь говорити, тому що честь полягає в тому, що я не є юристом, але говорю для юристів. Ви це всі прекрасно знаєте. Почнемо з простого. Ми всі зібралися тут для чого? Для того, щоб поділитися досвідом з молодим поколінням. Почнемо з простого. Що таке ЦПД і чому ми маємо право зараз тут бути? На даний період часу ЦПД – це у нас 13 офісів в 10 регіонах України. Компанії більше як 5 років. Все починалося з навчання і все починалося з закриття болі людей. Яка основна біль адвокатів та юристів на той період часу і, в принципі, завжди це є відсутність клієнтів. Ви всі молоді спеціалісти, і у вас мозок пластичний. Ви ніколи так не будете класно сприймати інформацію, так як зараз. До 25 років у вас є вікно можливостей. Багато хто думає, що основним скілом чи основним показником юриста є знання кримінального права, адміністративного права, ораторська майстерність і так далі. Але я вам скажу простіше. Основним скілом юриста і будь-якої особи є вміння навчатись. Минулого року, наприклад, на первинну консультацію, це первинно зайшли в компанію, більше як 70 тисяч клієнтів. Я думаю, це найсерйозніший показник серед всіх юридичних компаній на території України. З 13 керівників офісів всього-навсього одна людина прийшла в компанію адвокатом. Всі керівники офісів, в тому числі операційний директор, вони прийшли з нуля. Вони прийшли студентами практично без досвіду або з номінальним досвідом. Але їх об'єднує одне – це стержень і бажання рухатись вперед. Розуміння того, що помилки – це нормально, і помилки їх навчають. Тому що будь-який юрист, адвокат, бізнесмен, маркетолог повинен зафіксувати просту історію. Лідер ніколи не програє. Лідер – це в нас, він отримає або кошти, або досвід. За 5 років сотні співбесід з різними юристами. Сотні. І часто приходять люди, от навіть плюс-мінус однаковий вік, плюс-мінус там студент гіпотетично, да? 22, 23, 25 років, не суттєво. Є людина, яка хоче навчатися і розуміє, що вона багато що не знає, і працює, і вчиться. А є людина, яка послухала соціум і вірить в те, що мене не візьмуть з досвідом, я не буду, не зможу, щось в мене не вийде. Я вам скажу, все виходить, якщо мати бажання.
Можу похвалитися впевнено, на тому періоді часу, що є, з Божою поміччю створити таку структуру, яка заставляє тебе працювати, яка заставляє тебе навчатися. Регулярні тренінги. Регулярні тренінги не тільки по галузям права, а ще по спілкуванню з людьми, з риторикою, по риториці, по маркетингу. Зараз дійшло до того, що ми наймаємо маркетингових працівників, щоб розвивали власні бренди наших юристів. І це юристи не 40-річним досвідом, це юристи плюс-мінус нашого з вами віку, мені 31. Команда повинна розвивати один одного. Ще інша специфіка цієї команди. Специфіка в тому, що людей слабких, людей, які не вірять в себе або створюють негаразди в самій команді, інтриганів, наприклад, команда видавлює. Шановні студенти, шановні слухачі, вірте в себе. Якщо у вас є бажання навчатись, welcome в ЦПД. Я не буду вам говорити, що тут золоті гори і хтось вас буде на руках носити. Я буду вам говорити, що вам тут дадуть навчання, що вам тут дадуть практику, що з вами поділяться тим досвідом, який ви не отримаєте в жодній юридичній компанії. Це можу впевнено говорити. У нас є внутрішні чати з позитивною практикою, у нас є регулярне обговорення по кейсам клієнтів. У нас є регулярно міти зі всіма офісами. Ви уявляєте, робити міт раз в тиждень, і там, наприклад, 100 працівників компанії, і кожен ділиться своїм досвідом. Що то, що в нас є, ми готові з вами ділитися, шановні. І далі все в ваших руках. Ще раз нагадую, у вас вік максимально класний для вікна можливостей. Якби я у віці 20-25 років не навчався того, що я зараз знаю, не було би нічого. Дуже важливо, ви всі в університеті, ви всі навчаєтесь, вас вчать, там, не знаю, що вас вчать? Вас вчать, от пенсійне право вас вчать, певно, що земельне право вас вчать, виконавче провадження, сімейне право і ще багато-багато всього вас вчать. Прекрасно. Але паралельно ви ще повинні самі розвиватися і розвивати свій особистий бренд і працювати над риторикою і вмінням спілкування. Ми за руку ведемо. Ми за руку ведемо від елементарного юриста онлайн-відділу до керівника компанії, я за руку провожу.
У мене питання щодо практики. Скажіть, будь ласка, чи берете ви студентів на практику? У нас це зараз, завжди таке питання, яке актуальне. У нас багато студентів, нам треба гарні бази практики.
Звичайно, ми беремо студентів на практику. Це, ну, буду говорити прямо, ми в цьому першочергово зацікавлені. Чому? Ну, тому що якщо людина приходить на практику, вона розуміє, вона несе відповідальність тільки перед нами, а ще перед університетом, як не крути. І ми також повинні давати звітність університету на рахунок успішності проходження практики як такої. І навчання на практиці також і наше лице в тому числі. Тобто ми в цьому зацікавлені. Але в першу чергу ми зацікавлені в тих людях, які хочуть проходити практику і хочуть навчатися.
Це досить важлива історія. Хто хоче, ми навчимо, проведемо за руку, пояснимо, приймемо до себе в штат в перспективі. Тобто ми на цьому зацікавлені. А далі все персональне питання і бажання кожного юриста майбутнього.
В чатику до вас запитання, чи можна ваші контакти і де їх знайти?
Та в мене Instagram є, Макс Дзісь, знайдіть, отак як написано, так і є. Тобто, якщо мої особисті контакти, можете відкрито писати. Мобільний номер телефону, ну, не дам на загал. От, але, в принципі, якщо в інтернеті написати моє прізвище, ім'я по батькові, сміло мене зможете знайти, максимально відкрити. Зі мною один той самий номер телефону протягом вже 15 років.
Питання щодо створення компанії, що було найскладніше? В чатику запитання.
Найскладніше? Зараз вам скажу. Найскладніше було вірити в себе. Найскладніше було не вірити людям і їхній суб'єктивній думці і бачити стратегічну перспективу розвитку. Різні люди пропонували різні варіанти структури компанії. І саме було найскладніше, це, чесно кажу, вірити в себе і не вірити соціуму, який не розуміє, що в тебе в голові, і не розуміє всіх твоїх вихідних даних. Оце моя суб'єктивна думка на рахунок, об'єктивна думка на рахунок цього.
В чатику. З якого курсу ви розглядаєте кандидатів на роботу? А потім вже запитання, хто підняв ручку.
Я вам скажу по-іншому. Є така фраза: інколи мудрість приходить з віком, але буває так, що вік приходить один. Отак. До чого я це веду? Неважливий курс і вік. Важливо бажання працювати. А в нас в компанії працюють люди без рук, люди з інвалідністю, люди, яким 18 років онлайн відділися через те, що вони хочуть в перспективі бути юристами. Людина може після якогось там завершення 10 університетів прийти і бути нулем, і не вміти спілкуватися. Я таке бачив. Людина може прийти навіть адвокатом і не вміючи спілкуватися і вести роботу в команді, і поважно ставитись до клієнтів. Тому курс не важливий, важливе ваше бажання і бажання розвиватись і навчатись.
У нас є ручка, так що, будь ласка, ви не підписались правильно, але у вас єдина ручка, включайте мікрофон. Девора.
Доброго ранку, да, це насправді моє ім'я. Я студентка першого курсу. Ми тільки почали вивчати право. Я от побачила у вас вакансію в чаті, що помічник юриста. Цікаво, як у вас проходить навчання, бо хочу розвиватися в цій сфері.
Угу. Ну, дивіться, на рахунок навчання в команді, в компанії. В компанії є, якщо максимально просто, є три відділи. Це у нас онлайн-юристи, це люди, які спілкуються з клієнтом онлайн по телефону, консультують їх і записують на консультацію юристів вже в офісі. Є вакансія юриста первинного прийому. Завдання юриста первинного прийому – це у нас консультація клієнта, аналіз проблематики клієнта, написання, підписання договору і так далі. По факту збір матеріалів, передача адвокату. І відділ виконання. Це у нас вже адвокати, експерти, які з досвідом виконують завдання клієнтів. Звичайно, якщо ви студент першого курсу, відділ виконання ми відкидаємо, тому що, ну, ще треба трошки повчитись, м'яко кажучи. У відділ первинного прийому, ну, все ж таки також зарано, тому що ви будете спілкуватися, юрист первинного прийому спілкується з людьми face-to-face, і не всі справи є прості. В вашому випадку першого курсу ми можемо, наприклад, почати з онлайн-відділу. Що в онлайн-відділі ми будемо проходити? Оце все. От тут у нас практика компанії, багато всього в кожному кабінеті. Оце все вам придеться вивчити. Це для початку. Нічого складного тут немає, це просто-напросто кейси. Для чого потрібно розуміти кейси? Для того, щоб мати можливість, мати розуміння і елементарну практику в голові по справам клієнтів. Чому? Тому що коли людина звертається до тебе по телефону своїм питанням, у нього питання досить просте: так чи ні, або або. А вам потрібно вже буде відфільтрувати, зрозуміти, чи це питання можливо вирішити в рамках правового поля чи ні. Перший день ви в будь-якому випадку будете ознайомлені з методичними матеріалами онлайн-відділу. В другий день, якщо ви засвоїли цей матеріал, ви будете здавати тестування керівнику там, вашого структурного підрозділу. Якщо потрібно далі засвоїти більше матеріалу, звичайно, ви будете мати необхідний час для засвоєння якоїсь елементарної бази. Почитали, здали тестування. Почитали, не здали тестування, поговорили, ще раз почитали. І так, поки інформація у вас не засвоїться, і тільки після того ви будете допущені вже до першої роботи, до перших клієнтів, до першого спілкування. Тому не бійтеся, будь-який час можете прийти, залишити заявку у нас, наприклад, на сайті, чи звернутися в будь-який меседжер наш. І вас завжди прийме, з вами завжди поспілкуються. А далі все від вас. Наша задача дати вудочку, а рибку ловити ви вже будете саменькі.
Дякую, пане Максиме. Ну, зважаючи, що зараз у нас онлайн навчання, то я думаю, якщо компанія зацікавлена і будуть цікаві кандидати, то поєднати навчання і роботу в компанії – це реально.
Можемо поспілкуватися також з вами як навчальним закладом на рахунок стипендії для топових юристів. Це важливо, тобто, тому що ми зараз також в цьому ключі будемо працювати по місті Одеси. І, на мою суб'єктивну думку, компанія Соціальна місія компанії – підтримувати людей, які хочуть і працюють. Також я хочу, щоб ви про це подумали, і, в принципі, у вас є контакт на перспективу зі мною. Ми готові з тим підтримувати стипендіями студентів. Це важливо. Ми готові брати участь в студентському самоврядуванні і так далі. Тому що ми чудово розуміємо, що сьогоднішні студенти – це завтрашні наші працівники, а завтрашні наші працівники – це еліта соціуму.
Я вас почула, Максиме, приймається. Щодо стипендій, це питання до деканату. Передамо вашу пропозицію. Я думаю, що приймуть залюбки і найкращим студентам за погодження з вами, там уже по кількості, по величині тої стипендії будете вирішувати з деканом факультету і з адміністрацією університету.
Дякую.
Від свого боку хочу додати, що ми вам направили договір про співпрацю. Маю надію, що після погодження він рамковий, без таких фінансових зобов'язань, з багатьма підписуємо. Думаю, що цей іміджевий документ буде цікаво і нам, і вам його підписати. Ну і день факультету, тому запрошую в четвер на день факультету, якщо є можливість, будь ласка, приїздіть до нас, там якраз день факультету одного, через кілька тижнів день якраз факультету, де юристів готують, факультету економіки, ФМТП, факультету міжнародної економіки і права. Будь ласка, також чекаємо до вас, покажемо університет, покажемо наші можливості. Ще, будь ласка, нагадайте, ви казали, у вас в багатьох регіонах є представництва, саме в яких? Тому що у нас студенти зараз навчаються в онлайні, вони в багатьох регіонах, вони не тільки в Києві. І якщо зацікавить когось, і вони почують, що саме в його місті знаходиться ваша філія, ваш центр, то я розумію, що студенти можуть звернутися, ну, хоча б для того, щоб проговорити про питання практичної підготовки. А далі вже справа студента, як він себе покаже, ну і справа компанії, чи зацікавлені будуть студенти, чи ні. Зможете нам ще раз наголосити, нагадати, в яких містах у вас ваші філії?
На даний період часу Центр правової допомоги – це у нас Київ, 3 офіси, Антоновичі, Лівобережка, Петрівка, Харків офіс, Дніпро, Черкаси, Чернівці, Одеса, Львів, 2 офіси, Івано-Франківськ, мій рідний Тернопіль. Вроді все. Можливо, я щось забув, бо я вже запутую, чесно кажучи, трошки в офісах. Я би дуже сильно хотів, щоб студенти перейшли на наш сайт Юрист24 і самі для себе проаналізували, де ми є і що ми робимо. Це, до речі, саме базова історія, коли ви, якщо ви будете приходити в компанію, навіть не в нашу, коли приходиш в компанію на співбесіду, перше вивчи, куди ти йдеш. Зайди на сайт, проаналізуй. Це, повірте мені, з 20 людей, з 20 співбесід, одна тільки вивчає, де вона зараз знаходиться. Це базове правило для всіх. І кожному HR чи кожному керівнику приємно спілкуватися з тою людиною, яка знає про то місце, куди вона прийшла і буде працювати. Тому всіх закликаю зайти на yurist24.com.ua, проаналізувати ще раз компанію. В принципі, міста я ще раз сказав: Київ, Харків, Дніпро, Черкаси, Львів, Чернівці, Одеса, Тернопіль, Івано-Франківськ. А, вибачаюсь, Вінниця відкрилась минулого тижня. Бачите, забув. Тому welcome.
Дякую, Максиме. Шановні студенти, якщо до нашого гостя запитань більше не буде, то будемо завершувати нашу сьогоднішню першу зустріч в рамках Career Week 2025, який проходить в Державному торговельно-економічному університеті. Ну і я вважаю, впевнена, що всі ті поради, які надавали нам обидва спікери, будуть в нагоді вам при влаштуванні на роботу, при пошуку, при складанні резюме, при тому, коли ви будете обирати собі перше місце роботи. Адже це важливо не помилитися, обрати роботу, та, яка тобі до душі, та, яка тобі буде приносити і розвиток, ну і, звичайно, і фінанси, це теж немало важливо.